Доброго дня, 8 грудня. Це вже другий огляд буде по грушах. Тут будуть такі пізньозимові груші. Ну, там одна така буде у нас Аббат Фетель. Подивимося, як вона долежується от у підвалі до такого часу. Будуть ранньозимові, середньозимові і навіть кілька таких дві груші будуть. Це вже азіати, які вже, можна сказати, пізньозимові. Навіть туди аж на весну. Подивимося, в якому вони стані, який смак мають на даний період. Так, є пару груш, які з попереднього огляду. Це Аббат Фетель і Ксена. До речі, от мені там сказали, що ну, вона ж листопадова, ноябрьська, що назви не перекладаються. От цікаво. Я з цим би не погодився. От все-таки, от якщо, наприклад, ми називаємо таку грушу, як Red Sensation, от назва така, а у нас вона йде як червона сенсація. Все-таки перекладається, значить, все-таки буде правильно казати як листопадова, а не ноябрьська. Ну, це є моя думка така. Так от, почнемо із такої груші, як Аббат Фетель. Так, Аббат Фетель – це така груша, ну, одна з моїх улюблених, але осінніх груш. От жовтень, кінець жовтня, початок листопада, вона саме то. Потім, от поки доніс з підвала, вже вершок тут отпав, він уже такий, бачимо, консистенція. Зараз подивимося, яка вона з середини. Так, ну вона фактично вже перестигла. Перестигла, зараз продегустуємо. Сьогодні погода така, наче от снігу, дощу немає, але вітер і сирость велика. Ну, це саме одна з самих таких гірших погодних умов, які от для мене. Лучше хай мороз буде, там сніг, та що завгодно, ну тільки не така погода, вітер, сирость, ну вже рук фактично я не відчуваю. Дегустуємо.
Так, смак чудовий, солодкий, кислинка невеличка. Але вже сама структура м'якоті вже, ну, не та. Вона вже рихла, навіть і не, я сказав би, не масляниста. Тобто їсти можна, але от така груша. Для себе поїсти можна, але пригостити когось там, ну, це треба жовтень-листопад. Тобто в грудні вона вже взагалі ніяка. Так, відкладаємо її. Так, зараз перейдемо до ще одної груші з попереднього огляду. Це от Ксена. Зараз розріжемо. До речі, вона в мене іноді до січня лежить. Це рідко буває, зазвичай середина грудня. От в моїх умовах, в підвалі там зараз плюс 2, висока вологість, але все рівно вона, ну, от фактично вже мало як там кілька груш з ящика залишилось, ну, мало яка долежала. Більше тут сказалося, от, ну, це нормальні умови, плюс 2 і висока вологість, але сказалася тепла осінь. От тоді вона вже почала перестигати і на дереві, і в підвалі, де було за 10. От тоді вона все-таки погано почала лежати, і зараз от бачимо такий результат. Зараз будемо доставати. Ну, на відміну від Аббат Фетель ще от м'якоть така біла, така масляниста, ще навіть трошки тверда. Все-таки це зимова, ранньозимова груша. Ось і соку багато. Пробуємо. Да. Тут і смак, такий аромат, і насичений смак такий приємний. Дуже багато цукру, кислинки практично немає. Така десертна груша. Шкірка тільки дещо напрягає, така вона твердувата зараз. Не пам'ятаю попередні роки, чи така сама була, але цей рік от шкірка саме напрягає. Але м'якоть, ну, можна просто шкірку ножиком одрізати і саму м'якоть їсти, просто в роті тане. От зараз якраз вона саме то. Ну, тут п'ятірка. Ну, 4,8, скажімо так. Шкірка трошки. Так, значить, ще візьмемо тут грушу. Зараз трошки так руки вже замерзли, трошки погрію руки і далі продовжимо. Так, на що не підеш ради гарного огляду, на які жертви.
Ах. Так, значить, це, ну, вже по вигляду можна пізнати, що це Яблунівська. Отакий носик і вигляд такий, така ржавленість, ржавчина. Значить, Яблунівська зазвичай в мене лежить, ну, до лютого. От вони там з Анжеліс конкурують, та трошки довше лежить. Але цей рік, ну теж, ну от початок грудня вона вже фактично, та осталося кілька плодів, там ще твердіше трошки я відклав на пізніше. Може, вдасться на Новий рік зробити огляд. Ну теж вже фактично ніяка. Так, структура теж вже бачимо. От вона довше повинна лежати за листопадову, але ну, навіть в гіршому стані, ніж вона. Ну, вже бачимо, навіть почерніння є м'якоті. Да, вроді тане, сок є, небагато, але по смаку і по м'якоті, по консистенції вона поступається от саме листопадовій. І все-таки, от не знаю, такий феномен. Зазвичай Яблунівська одна з кращих, але рік на рік буває, от той рік взагалі шикарна. От, ну, кращої груші важко знайти. Цей рік вона якась така, навіть не знаю, трав'яниста. Ось і така вже грудень тільки почався, вона вже фактично все. Із десятка там у мене два плода залишилося і один ось я бачу в такому стані. Ну, така непередбачувана. Але от в вирощуванні, врожайності вона така неприхотлива, там особо не хворіє. Ну, смак дійсно, але попадається, буває, от рік на рік. 3 роки тому так само було, що почала перестигати і смак втрачати. От цей рік так само. От все-таки, от бачимо, вона вже перестигла. Так, зробимо невеличку паузу. Тільки 3 груші вже так багато часу. Так, якщо кому цікаво буде, то в другій частині вже зустрінемося.